Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас завітали гості. Давайте з ними привітаємось. Привіт, привіт! Подивіться, що вони принесли. Так, це сопілка, музичний інструмент. Давайте її роздивимося. Вона зроблена з дерева. Довга, тонка, кругла. Сопілочка прикрашена листочками, квіточками, кружечками. Також вона має отвори, дірочки. Давайте виготовимо сопілку за допомогою аплікації. Діти, хочу, щоб ви зразу звернули увагу на сопілочки, які в мене на столі. Бачите, вони бувають різного кольору і малюнок також різний. Ще в неї п'ять ось таких дірочок, для того, щоб були різні звуки. Починаємо працювати. Нам потрібен ось такий прямокутний аркуш коричневого кольору я взяла, ви можете взяти іншого якогось. Різнокольорові ось такі кружечки чорного обов'язково, та я взяла помаранчеві, червоні, жовті і вирізала зелені листочки. Клеяти ми будемо за допомогою клея олівця. Він швидко висихає, це те, що нам сьогодні потрібно. Починаємо наклеювати чорні ось такі кружечки. Це будуть дірочки на нашій сопільці. І останнє. Так, готово. Тепер пропоную вам викласти кольоровими кружечками квіти. Викладаємо ось так їх. У мене буде одна жовта квіточка, а друга буде червоного кольору. Ось так. Поруч одна біля одної. Серединка, ну і додамо зелених листочків.
Тепер наклеїмо за допомогою нашого клея олівця. А тепер листочки. Ось так. Гарно наносимо клей на нашу сопілочку. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо ось так нашу сопілочку і скручуємо. Бачите, ось такий рулончик. Ось так. І ось цю нижню частину дуже гарно намащуємо клеєм. Ось так гарненько-гарненько, не жаліємо. І ось так трошки допомагаємо ручками, притискаємо. Для цього нам і потрібен клей-олівець, бо він дуже швидко підсихає. Ось така сопілочка, дивіться, вийшла в мене. Малята, я дуже хочу побачити ваші сопілочки. До побачення, до нових зустрічей!